Розпаковка дуже маленької, але дуже-дуже важливої штучки. Це мій студентський квиток, який також є карткою. Тобто, по суті, це студентський, але картка. І з цим студентським у вас, в принципі, є доступ до будь-чого, що є в університеті. Також він надає ще багато класних плюшів і можливостей, наприклад, квитки дешевші в музеї, в театри і так далі. Ну і ви можете закинути туди гроші і розплачуватися цією карткою в магазинах. А ще мені сестра подарувала е, такий чохольчик. Так, так і так. Дуже класно. Дуже-дуже класно. Тепер такий маю документ на наступні два роки.